Привіт, друзі! дев'яте січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Заяви Дональда Трампа про територіальні претензії на різні країни викликали в Європі хаос і переполох. І сьогодні в західній пресі губляться в здогадках про те, чи буде Дональд Трамп допомагати Україні надалі, тому що Європейська комісія говорить про те, що вони готові нам будуть надавати допомогу, але краще, якщо допомагатимуть і Сполучені Штати Америки. А в Верховній Раді ухвалили зміни до чинного законодавства, яке стосується саме мобілізації. Про що, власне, йдеться мова, зараз вам про все це розповім. Випуск, певне, буде не дуже коротким, тому слухайте пильно, уважно і коментуйте все, що почуєте. Отже, друзі, розпочнемо із публікацій у західній пресі, яких чим далі, тим більше йде мовиться про те, що нібито Дональд Трамп не буде зменшувати допомогу Україні. Принаймні, європейські чиновники сподіваються на те, що після двадцятого січня Сполучені Штати Америки і надалі будуть фінансувати і Європу, і Україну. Зокрема, сьогодні видання Financial Times пише про те, що от саме факт того, що Дональд Трамп переніс свою передвиборчу обіцянку завершити війну в Україні за двадцять чотири години на декілька місяців, якраз є свідченням того, що Трамп буде надалі допомагати Україні. Європейські партнери сприйняли це як знак того, що адміністрація Трампа не буде негайно відмовлятися від підтримки Києва. Я вам не можу назвати конкретно, хто це сказав, але якісь неназвані анонімні джерела, європейські чиновники, які близькі з командою Трампа, так вважають. Тому я й кажу, що це ще не факт. Вони підкреслили, що найімовірніша підтримка України буде продовжено після інаугурації президента США з двадцять першого січня умовно. І кажуть наступне. Уся команда Трампа схиблена на силі і на тому, щоб виглядати сильною, тому вони переглядають підхід до України. Ну, справді, на заяви Трампа, зважаючи, можна зробити висновок, що Трамп любить силу. Він сказав, будемо досягати миру через силу. Але коли буквально два дні тому в Мар-а-Лаго йому задавали запитання на прес-конференції, чи буде він допомагати Україні і чи забезпечить якісь гарантії безпеки для України, він дослівно відповів: я не буду відповідати на це запитання. Але далі сказав, що він спробує зустрітися з Путіним, бо Путін так хоче, в найближчий час. Сказав, ну, я хочу, щоб це було менше, аніж шість місяців. Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань України та Росії, сказав, що ну давайте я зроблю припущення, що війна в Україні може завершитися десь умовно за сто днів. Тобто поки що конкретних заяв з цього приводу нема, але все ж таки видання пишуть про те, що вони сподіваються, тобто європейські чиновники сподіваються, що Трамп буде допомагати Україні надалі. Я дуже хочу, щоб вони не помилилися, справді. Так от, співрозмовники видання Financial Times говорять про те, що адміністрація Трампа також побоюється того, що розв'язання конфлікту в Україні, ну в непривабливій формі, можуть порівняти з виведенням американських військ з Афганістану у дві тисячі двадцять першому році. І І зважаючи на те, що критика Трампа на адресу Байдена щодо Афганістану лунала доволі послідовно, то так можна зробити таке припущення, що Трамп цього не хоче. Але як він це продасть? Тут тут питання. Ви знаєте, як Путін гарно продає без лапок будь-які міфи у себе на Росії. Те саме може робити Трамп, тим паче Трамп дуже яскравий популіст. Враховуючи те, як він виграв виборчу кампанію, він, я вважаю, може робити це і надалі. Тим паче, впродовж своєї першої каденції на посту президента США він давав дуже багато обіцянок, які потім не виконував. Ну от, наприклад, зустріч його з Кім Чен Іном тричі завершилася нічим, хоча він говорив, що він зробить так, що у Північній Кореї не буде ядерної зброї. Знову ж таки, зважаючи на те, що Трамп має вже політичний досвід, він, можливо, буде діяти по-іншому. Водночас європейські лідери та офіційні особи намагаються довести новообраному президенту США різними каналами і, звісно, його команді, що продовження військової допомоги Україні необхідне, щоб поставити Україну в більш сильніше становище для мирних переговорів і примусити Росію сісти за стіл переговорів, звісно, не на умовах всіх Росії. Ну, так говорять чиновники європейські, що мені вказує видання бажаного за дійсне. Знову ж таки, друзі, хочу помилитися в тому, що, власне, зараз говорю, аби справді так сталося, що Трамп і надалі нам буде допомагати. У грудні місяці двадцять четвертого року у цьому ж виданні Financial Times, а точно двадцятого грудня, виходить абсолютно ідентична стаття про те, що Трамп буде допомагати Україні, тому що він не любить програвати. Так, звісно, я також розділяю думку, що Трамп не любить програвати, але останні заяви, ще раз наголошу, свідчать дещо по-іншому. І також у грудні двадцять четвертого року французькі чиновники говорили про те, що зміцнення позиції України на полі бою призведе до припинення просування Росії на Сході, і вони додали, що переговори також мало ймовірні, якщо Росія продовжить захоплювати нові території, Росія не захоче сідати за стіл переговорів. Також до певної міри погоджуюся, але зверніть увагу на риторику Путіна, який говорить про те, що ми готові сісти за стіл переговорів, але є одна умова – Стамбульські угоди. Далі ви знаєте про текст Стамбульських угод, просто нагадаю, що це капітуляція фактично України, відмова від чотирьох областей, демілітаризація, денацифікація і таке інше. Але те, що нині справді ми маємо запас міцності щонайменше на півроку, після того, як Джозеф Байден на завершення своєї каденції все ж таки підписав чимало пакетів допомоги для України, засвідчує мені особисто, що так, Трамп дещо в такій ситуації невизначеності, як мовиться в цій статті, але з іншої причини, тому що в Україні є вже зброя. Бо тут саме адміністрація Байдена дала нам можливість формувати іншу думку навіть у журналістів Financial Times. Тому я думаю, що справді зараз журналісти дещо по-іншому намагаються подати стан справ, який є в Україні. Дійсно, ми перебуваємо в ситуації, коли Європа нам допомагає, і Джозеф Байден нам чимало допомоги передав, але заради правди скажу, що останній пакет п'ятсот мільйонів доларів переданий по програмі президентський пі ді ей зі США, мав бути дещо іншим. Він міг бути на суму понад чотири мільярди доларів. Але як сьогодні ми, обговорюючи цю тему з Ігорем Чаленком в рамках програми Центру громадської аналітики «Вежа», то дійшли висновку, що швидше за все Байден образився на те, що Зеленський говорив про те, що саме адміністрація Байдена десь поділа половину допомоги, яку проголосували, яка до нас не надійшла. Загальна сума військової допомоги, за словами президента, складала десь біля ста сімдесяти мільярдів доларів. Ну а де ділись вісімдесят п'ять, питання поки що відкрите. Певне, саме Джозеф Байден і його команда почули ці слова, ну це припущення, друзі. Ну і вирішили останній пакет допомоги зробити доволі скромним. Також видання Financial Times підкреслює, що прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні минулого тижня зустрічалася з Дональдом Трампом у його приватній резиденції у Флориді і сказала, що Дональд Трамп не покине Україну. Вона дослівно говорила наступне: «Я не передбачаю роз'єднання США. У питанні миру Трамп може бути тим, хто просувається до рішення, але я не думаю, каже вона, що це означає відмову від України». Ну, знову ж таки, коментар ні про що. Конкретики дуже мало. Але Мелоні заявила, що Україна повинна отримати конкретні гарантії безпеки як частину будь-якої потенційної дипломатичної угоди. Ці слова вона сказала до прес-конференції Трампа у Мар-а-Лаго. А на прес-конференції Трамп сказав, що я не буду відповідати на запитання, чи буде Україна отримувати гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, коли він буде президентом. Тобто, друзі, дуже багато невизначеностей. Тим часом у виданні Bloomberg сьогодні також виходить матеріал про те, що поразка України обійдеться Сполученим Штатам Америки ледь чи не в один трильйон доларів. А саме, поразка буде вартувати на вісімсот вісім мільярдів дорожче, ніж просто допомога Україні. Видання, посилаючись на звіт аналіз Американського інституту підприємництва, пише, що в разі перемоги Росії Сполучені Штати Америки будуть вимушені витратити вісімсот мільярдів доларів на стримування потенційної російської агресії в Європі, що різко підвищить поточний п'ятирічний план Пентагону з чотирьох цілих чотирьох десятих трильйона до п'яти цілих двох десятих трильйона доларів. Ну, як на мене, це також аналіз, який базується на стратегії саме демократів, адміністрації Джозефа Байдена, коли вони послідовно підтримували Європу в усіх безпекових питаннях. Це було і при республіканцях, але раніше. Це було і при Трампові, але під час його першої каденції. Тоді справді військова допомога США була дуже великою. Трамп послідовно наполягав перед лідерами країн-членами Європейського Союзу, які є членами НАТО, що вони повинні збільшити видатки В В П на оборонку до двох відсотків. Сьогодні він говорить про п'ять уже відсотків. Це його була пряма цитата на прес-конференції Мар-а-Лаго буквально два дні тому, хоча я чув і про три з половиною, але сам Трамп говорить про п'ять.
Чи готова Європа за це заплатити? Ну, звісно, не готова. Я не бачу поки що в них якоїсь такої спільної позиції, що так, ми готові платити такі високі відсотки. Тому чи буде платити Трамп у разі, наприклад, агресії Росії проти Європи такі шалені кошти, ну, мені, чесно кажучи, видається дуже-дуже сумнівним. Але давайте повернемося до Джорджі Мелоні. Президент України Володимир Зеленський сьогодні перебував у Німеччині на засіданні Рамштайн. Після того він полетів до Італії, вже є офіційне повідомлення про те, що він прибув туди і там буде зустрічатися з прем'єр-міністркою Джорджією Мелоні та президентом. Зустріч з президентом буде завтра. Своєю чергою, прем'єрка Італії Мелоні сьогодні, коментуючи низку скандальних заяв Ілона Маска, сказала, що американський мільярдер не становить небезпеки для демократії. Підтримує вона і політику Трампа, і політику Маска. Політика Маска – це дорівнює політиці Трампа. Натомість Мелоні говорить, що втручання відбувається в інших випадках, коли багаті люди використовують ресурси для фінансування партій та асоціацій по всьому світу, щоб впливати на політику, як у випадку з Джорджем Соросом. Ну, тобто вона Маска порівняла з Джорджем Соросом, свого часу на політику у багатьох країнах справді впливав Джордж Сорос, але не так відкрито, як це робить Маск. Джордж Сорос організовував фонди, займався типу філантропством, але насправді він точно фінансував чимало політичних партій, які формували от ліберальну демократію в багатьох країнах, яка сьогодні себе фактично, ну, дискредитувала тим, що вона не здатна ухвалювати ефективних рішень. Ну, таке собі порівняння в Мелоні, і вона говорить про те, що нещодавні заяви Трампа щодо, наприклад, Гренландії та Канади, це просто заяви, і вона не вірить у те, що Сполучені Штати Америки захоплюватимуть ці території силою. Вона говорить, що такі заяви Трампа є посланням іншим світовим гравцям. Ну, таке собі брязкання зброєю Трампа, так як то робить Путін. Путін реалізував на практиці свої погрози, чи реалізує їх Трамп, ми побачимо дуже скоро. Знову хочу сказати, що дуже хочу, аби тут уже пані Мелоні не помилилася. Своєю чергою, що стосується, наприклад, Гренландії, є вже відповідні заяви від команди Дональда Трампа, але не від самого Трампа. Конгресмен Майк Волц, який скоро стане вже офіційно радником з національної безпеки обраного президента США Дональда Трампа, говорить про те, що зараз, коли Трамп говорить про Гренландію, то мова йде, друзі, про корисні копалини і природні ресурси.
Справа в тому, що дійсно Росія і Китай активно проводять експансію Арктики. Сполученим Штатам Америки це не подобається, справедливо не подобається. І мова йде про корисні копалини, нафту і газ саме в арктичному регіоні. Волц говорить наступне. Зараз, коли полярні крижані шапки тануть, китайці і росіяни задіюють криголами і просуваються туди ж. Так що це нафта і газ, це наша національна безпека. Тобто Сполучені Штати Америки хочуть взяти під контроль саме цей регіон для того, щоб там видобувати нафту і газ. Ну а Гренландія для них є таким дуже бажаним островом, через який вони, власне, впливатимуть на політику у Арктиці. Але в тому числі Трамп хоче впливати і на політику, як ви знаєте, і на всій території Північної Америки, і навіть у Південній Америці, коли говорить про контроль за Панамським каналом. Заради правди скажу так, китайці там прикупили пару портів, там проводять свою політику, яка не приваблива сьогодні для США. Трамп розцінює це як загрозу стабільності Сполученим Штатам Америки саме в цьому регіоні. Тут я розділяю його думки, і тому справді може так бути, що заяви – це просто струшування повітря, але щодо використання, маю на увазі військового потенціалу для контролю за цими регіонами, але претензії у формі заяв на територіальну цілісність інших країн, ну це якось зовсім не вписується у міжнародне право, яке знову ж таки на сьогоднішній день просто-напросто знівельоване російською агресією в Україну. Є такі проблеми, їх не помічати не можна, і Росія активно використовує риторику Трампа для просування власних наративів. Зокрема, сьогодні посол Російської Федерації у Данії Владимир Барбін закликав Сполучені Штати Америки не втручатися у політичне майбутнє Гренландії і заявив, що Росія буде реагувати у разі подальшого погіршення ситуації в Арктиці. Ну це фактично таке собі попереднє оголошення, ну не те що війни, а протистояння Сполученим Штатам Америки з боку Росії саме в арктичному регіоні. Посол говорить наступне. Спроби забезпечувати нацбезпеку США ціною інтересів інших країн загрожують подальшим погіршенням ситуації в Арктиці, і це буде враховуватися Росією у військовому плануванні. І чи буде тут тоді використовувати Дональд Трамп військову силу у Гренландії? Питання залишається відкритим, тому що Росії дуже легко буде підпалити цей регіон. Хоча там і холодно, але палатиме там дуже-дуже потужно. Є і інші високопосадовці Європі, які сьогодні також вважають, що Дональд Трамп надалі буде допомагати Україні і не відступить від тих дій, які вчиняли попередники його, Джозеф Байден і Європа загалом у питанні підтримки України. І що стосується завершення російсько-української війни. Міністр закордонних справ Британії Девід Лемі заявив, що Трамп поступово відмовляється від своїх попередніх заяв про те, що зможе завершити війну Росії проти України за один день. Замість цього він зміщує терміни до Великодня і, на його думку, це позитивний сигнал, бо може відображати реалістичне ставлення до ситуації. Ну так, пояснити можна будь-що, будь-як, якщо тобі це так потрібно, так я це називаю. Але, звісно, ми мусимо розуміти, що практичність кроків ми зможемо оцінити уже Трампа, я маю на увазі, після двадцять першого січня, коли він безпосередньо буде на посаді як повноцінний, повноправний президент США. Ну і тоді буде підписувати якісь документи і більш чітко буде артикулювати свої позиції по відношенню до України. Але я думаю, що нічого йому не заважало два дні тому сказати, якою він бачить долю України, питання, наприклад, допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп не хоче платити за допомогу Україні. Він наголошує на тому, що це має зробити Європа. Справедливо наголошую, Європа має це зробити, безумовно. Тим часом Європейський Союз, спостерігаючи за цією всією картиною, реагує на заяви Трампа і заявив сьогодні, що лідерство в питанні допомоги Україні готовий перебрати на себе. Європейський Союз готовий платити за допомогу Україні. Звісно, не все. А хоче, щоб якусь частку, звісно, що і платили зі Сполучених Штатів Америки. І таку заяву зробила представниця дипломатичного відомства Європейської комісії Кая Каллас. Вона є дуже послідовною питання відстоювання України, засудження Путіна за агресію в Україні. Але є одне але. Вона не розпоряджається бюджетними коштами країн, які є членами, наприклад, Європейського Союзу. Кожна країна має робити свій внесок в загальний бюджет для допомоги Україні. Хоча справді та ж сама створена коаліція країн Рамштайн, яка сьогодні вже базується в Вісбадені, останнє засідання якої сьогодні було проведено, фактично останнє, тому що я маю сумнів, що вона працюватиме далі, пообіцяла Україні військової допомоги в сумі сорок мільярдів доларів щороку. Допомога буде надходити, але чи вона буде достатньою? Ну, це буде приблизно виглядати так, як і за часів Байдена, щоб Україна не програла. Але справді Україні доволі складно буде тримати свої позиції в період тривалої затяжної війни, тому що це економіка, це і гроші, і Європа буде виснажуватися, а нам потрібен переломний момент, тобто допомоги має бути набагато більше. Поки що такої кількості я особисто, друзі, відзначити не можу. Але справа в тому, що вона надходить. Німеччина у найкоротші терміни передасть Україні додаткові ракети до систем Айріс-Ті. Про це сьогодні повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, і є тут примітна деталь. Ці ракети Бундесвер замовляв для себе безпосередньо, але зараз готовий передати Україні. Мова йде про сорок вісім ракет вартістю біля сімдесяти мільйонів євро. У Німеччині розуміють пріоритети, це приємно. Також Британія та союзники по дроновій коаліції передадуть Україні тридцять тисяч безпілотників. А президент України пообіцяв, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде рекордним у кількості вироблення безпілотників.
Українського виробництва і також закордонних. Кількість конкретно він не називав, але про це він сказав під час засідання у Рамштайн. І тепер, друзі, до інших новин, які стосуються і української внутрішньої політики, і також нашої співпраці із Молдовою. Ви знаєте, що в Молдові серйозна енергетична криза, у них вистачає газу для побутових споживачів у Придністров'ї лише на три тижні. У Молдові також великі проблеми. Ну і президентка Молдови Майя Санду е, сказала, що бачить постачання вугілля з України до Придністров'я як шлях до порятунку мешканців регіону від гуманітарної катастрофи в умовах енергокризи. Молдова все тісніше починає співпрацювати з Україною, хоча й раніше спілкування із президенткою Молдови було доволі прийнятним. Нині ж Молдова потрапляє до нас в залежність, я так скажу. І я дуже хочу сподіватися, що придністровське питання буде вирішено ними найближчий час. Ну, принаймні, ми можемо їм з цим допомогти. І тепер, друзі, до інших новин. Верховна Рада в першому читанні підтримала законопроект, яким пропонує зменшити штрафи за несвоєчасне оновлення даних в Т Ц К на п'ятдесят відсотків. Ви знаєте, що нині штраф за те, що несвоєчасно оновили ті, хто має це зробити, свої дані в територіальний центр комплектування через додаток мобільний або в інший спосіб, то їм може бути присуджений штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Верховна Рада вирішила, що ну, можна зробити так, що половину можна платити менше. Ну, принаймні, це поки що перше читання, а потім буде ще і друге читання. На сьогоднішній день це вже, друзі, офіційна інформація із пояснювальної записки до законопроекту. В Україні налічується шість мільйонів військовозобов'язаних громадян, які не уточнили свої персональні дані. І також стало відомо, що п'ятсот тисяч із них перебуває в розшуку. Тому справді, як на мене, саме оця інформація засвідчує, що закон про мобілізацію, зміни мобілізації був неефективним, ну а сам процес мобілізації також є слабо ефективним. Причини в цьому дуже різні, в тому числі і організація служби в Збройних силах України. Ну, над чим, як на мене, треба працювати, бо кількість тих, хто самовільно залишив військові частини, також обраховується десятками, а то й сотнею тисяч. Ну, сто плюс тисяч, така інформація називалась. Сьогодні, дев'ятого січня, Верховна Рада підтримала продовження терміну добровільного повернення на службу тих військових, які самовільно залишили частину до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто термін продовжено ще, рахуйте, на два місяці. І як сказав президент України Володимир Зеленський, справді така норма дозволила багатьом військовослужбовцям, які самовільно залишили військові частини, повернутися без покарання. Тому причина тут дещо в іншому, не в законі, яким ти можеш скористатися, щоб повернутися, а в тих умовах, в яких ти проходиш військову службу.
І це, як на мене, та першопричина, з якою варто було б зараз боротися. Але поки що я в цьому плані ніяких зрушень, на жаль, не бачу. Друзі, на цю хвилину вся інформація, яку я вам хотів повідомити. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям. Обов'язково вас прошу долучитися до збору, який ми проводимо знову для шістдесят шостої бригади. Нам вкрай необхідно придбати автомобіль для наших військових, які перебувають на Лиманському напрямку, тому що у них реально все вже поламалося. В прямому сенсі цього слова. Ми зараз ремонтуємо один автомобіль, який ми їм передали ще минулого року, але він уже, відверто кажучи, доживає крайні дні. Решта них автомобілів були знищені в ході бойових дій. Посилання на збір залишу в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!